Привіт, я Владислава Мирончук, експертка з філософії голосу. Сьогодні я запрошую вас бути присутніми на діагностики того самого голосу. Моя гостя – це Наталя, вона менеджер, працює в офісі і її голос потрібен саме для робочих питань. Вітаємо!
Всім привіт! Добрий день, Владислава.
Доброго дня, Наталя.
Добре.
Розкажи одразу нам, які проблеми чи з якими питаннями про голос ти стикаєшся на своїй роботі?
Я стикаюся з тим, що я протягом дня багато розмовляю телефоном, і під кінець розмови я можу відчувати або невпевненість, або ковтати слова, або інтонація сідає, або не вистачає начебто повітря, коли щось поясняю нашим замовникам.
А скажи, це буває, коли ти спілкуєшся з знайомими клієнтами чи з новими?
Це більше відбувається, коли люди для мене нові, коли є якісь хвилювання внутрішнє, більше з новими клієнтами. Бо коли з тими людьми, що я знаю, я більш спокійна в цьому, а з новими відчуваю деякі, ну, таке нехватку от впевненості і повітря.
Да, це дуже розповсюджена ситуація, і проблема тут в тому, що наша діафрагма є стресовим органом. І коли ми про щось хвилюємось, ми можемо, не помічаючи для себе, просто переставати дихати. Ну, понятно, що взагалі ми не можемо перестати дихати, але ми начебто... І в цей момент наша діафрагма схлопується і перестає качати оце повітря, взагалі нашу лімфу, і залишається маленький об'єм для дихання.
Угу.
І починається оце поверхневе, від чого і не вистачає на довгу фразу, на довгу думку, і таке враження в тебе справляється, наче тебе не вистачає повітря.
Ще я помічаю, що в мене, коли я нервую і от швидко розмовляю, що я якось піднімаю плечі, і виходить, є якийсь такий зажим.
Так, це також пов'язано з диханням.
Угу.
Тобто наша нервова система таким чином влаштована, діафрагма схлопнулась, повітря нам не вистачає. І осанка все починає якби стискатися, щоб забезпечити нам життєдіяльність.
Угу.
І перше, якраз не лише осанка, перше це якраз почати правильно дихати, повернути діафрагмі у цей простір, і тоді плечі все розправляються.
А як навчитися правильно дихати?
Вокал – це якраз та царина, яка вивчає також і дихання, і з нього ми взагалі починаємо, бо співати без видиху, без нормального дихання, ну, неможливо.
Угу.
Але ми не лише про вокал.
Які будуть твої рекомендації, як мені досягти от этой своєї точки росту, щоб братися впевненості, навчитися правильно дихати? Що мені потрібно робити? Що ти порекомендуєш?
Взагалі, вправи на дихання, їх може бути багато, але саме для роботи тобі вистачить однієї вправи. Ми з тобою її розберемо, я тобі покажу, все розкажу, і ти можеш перед тим, як починається незнайомий Zoom, ну, з незнайомим клієнтом, телефонна розмова, ти просто робиш цю вправу, причому вона налаштована на те, щоб на На м'язову пам'ять.
Угу. Угу.
Ти закладаєш правильну м'язову пам'ять, як дихати спокійно, бути спокійним. Ти починаєш робити вправу, твоє тіло згадує це відчуття, і ти вже налаштовуєшся на розмову. Це тільки з однієї вправи про дихання такі дива можуть бути.
У мене є така проблема, коли є довгий зум, десь вже коли більше ніж там півгодини я розмовляю, то я відчуваю, що я починаю говорити тихіше, голос сіплий, і не вистачає цієї впевненості, щоб закінчити і щоб тримати аудиторію. Тобто мені здається, що звучання йде більш таким монотонним, статичним, без якоїсь такої динаміки.
Угу.
Що ти порекомендуєш?
Тобто декілька.
Да.
А ще в мене питання: а чи буває в тебе, що ти розмовляєш, наче X2 в Ютубі?
Да, буває таке, що я починаю тараторити, щоб як можна більше надати інформації і ковтаю при цьому слова. І я розумію, що, ну, співрозмовнику може вже не так цікаво і незрозуміло, і є така проблема у мене.
Так, це насправді я би не називала прям проблемою, тому що дуже часто сучасні експерти нав'язують нам проблеми. Ми неправильно їмо, неправильно ходимо, неправильно спимо, неправильно живемо і неправильно дихаємо. Від цього как би краще не становиться, <laughs> не стає.
Угу.
Тому я раджу просто, є такі питання, і вони реально супер швидко вирішуються.
Яка різниця ходити до викладача з філософії співу чи на ораторську майстерню?
Класне, влучне питання, і, до речі, це важливо. Коли ми йдемо на ораторську майстерність, вона дійсно вирішує ряд питань, які ти озвучила. Це і про впевненість, і про чітку вимову, і довготривалість звучання.
Угу.
І також, коли немає цієї монотонності, є певні інтонації. Але різниця в тому, що коли ми йдемо на ораторську майстерність, більше займаються м'язами ротової порожнини, задіють дихання однозначно, але коли ми йдемо через вокальні вправи, ми задіємо більш глибинні м'язи. І оцю чіткість і впевненість ми виробляємо вже на рівні живота, спини і грудної клітини. І далі все, що вище, це вже для нас більше для прикрашання, для гри інтонаціями і так далі.
Угу.
І це набагато фундаментальніше, ми закладаємо прям м'язову пам'ять. Бо до мене приходили дівчата, котрі закінчували гарні курси з ораторської майстерності, але цієї м'язової пам'яті в них не було. І їм доводилося починати, наче спочатку, ставити те дихання і будувати взагалі оці блоки нашого голосового апарату.
Угу. А що ти порадиш мені, які мої подальші дії, які в тебе є курси, чи як от потрапити до тебе для того, щоб вирішити, як ми сказали, вже не проблему, а вирішити мої питання для того, щоб набратися цієї впевненості, навчитися правильно дихати і щоб відчувати себе спокійно і комфортно при розмовах, особливо при телефонах з незнайомцями.
<laughs> Так, дуже зараз важко приходити офлайн. Я працюю офлайн, але я і більше учнів вже беру онлайн. Всі ці питання, які ти озвучила, можна зробити або пакетом 3-4 консультації індивідуальні, які ти можеш розподілити або протягом місяця в комфортному режимі, або взяти інтенсивно за тиждень-півтора, ми все це пропрацюємо, я тобі все поясню на твоїй мові, як тобі зрозуміло, бо люди сприймають по-різному, це дуже важливо.
І щоб це було швидко, недовго.
Так. Тобто ти, якщо урок у нас триває 50 хвилин, і за цей час ми з тобою пропрацьовуємо всі ці теми, і ти потім мені домашки здаєш голосовим форматом, я тобі даю фідбек. Але потім деякий час, десь місяць, ти маєш втреновувати ці вправи, ми знаходимо з тобою час, коли ти цим займаєшся, і ти кожен день це робиш. Працьовується м'язова пам'ять, і далі ти просто цим користуєшся.
Це групові заняття чи це індивідуальні, чи є?
Зараз я тобі запропонувала саме пакет індивідуальних послуг. Це 3-4 достатньо, щоб людині поставити саме ті питання, вирішити, які ти озвучила. А якщо є потреба в групі, бо є такі люди, їх тип сприйняття.
Щоб можна було може, поспілкуватися, якісь, да, побачити.
Так, побачити, що у інших такі самі проблеми і що не все так погано.
Да, що не тільки я маю такі проблеми.
Так. Для цього є груповий формат, у нас є курс, там, де я розповідаю саме про основи будови голосового апарату і роботи з ним. Це 7 зумів, созвонів до 2 годин. Я вам надсилаю всі уроки, як що робити, пояснення в аудіоформаті, відеоформаті. І тут триваліше, 3,5 тижні ми ставимо всі ці питання. Далі ви йдете просто вже в це втреновувати, відпрацьовувати. Тому ти можеш обрати або індивідуально, або в групі, все онлайн.
І як довго цей результат буде триватися?
А от тривати.
Тривати?
А це дуже слушне питання.
Так.
Коли була стара школа вокалу, то ти приходив, вчився, потім ходив на канікули на тиждень, приходив, іначе в перший раз взагалі це все відчуваєш. Зараз сучасні методики, методології вивчення вокалу, співу, вони дозволяють ставити цю м'язову пам'ять, і потім людина приходить через деякий час, а в ній це все залишилось. Ну, умовно, розумієте, це таке порівняння може бути,
На велосипеді я один раз навчився, то
Або як не да, так, або, наприклад, коли ти вже розумієш, що ходити в кросівках це зручно, і м'язи твої розправили крила, да, <laughs> стопи, тобі гарно, і коли ти бачиш оцю вузьку лодочку, високі підбори, і все тіло в тебе стискається, таке: ні, тільки не це, я благаю тебе.
Мгм.
От це саме буде з м'язами голосового апарату. Коли ти прибереш навантаження з горла і віддаш цю працю тим м'язам більш сильним, які мають за це відповідати, тобі стане легше і тобі ну ніяк не захочеться потім говорити, тим паче там співати неправильно.
Мгм.
Тому це, ну, как би, я б сказала, на віки.
Да, добре. Добре, тоді я буду приймати рішення, чи це буде індивідуально, чи групове, і обов'язково до тебе повернусь.
Дуже дякую за таке запитання.
Дякую, дякую.
Дякую за твою сміливість, що ти презентувала всі свої питання і проблеми.
Дякую. Дякую, друзі.
До речі, одне важливе таке зауваження, що це не страшно. Всі ці питання, що озвучила Наталя, звучання впевнено, звучання чітко, не монотонно, не швидко, витривало. Це взагалі просто база вокалу. Це ми взагалі в спів не йдемо, ми розбираємо цю базу, і людині цього достатньо для роботи. Просто раніше в нас таких знань між усіма не було. Навіть у співаків цих знань ще не було. Все передавалось інтуїтивно, образно, по відчуттях. Ніхто не дивився, як це відбувається, де ці зв'язки, як вони працюють і взагалі. Тому було дуже багато міфів, і здавалося, що от хтось співає, це прям йому дано, а я не співаю, мені не дано. Просто не всі всіх могли навчити. Зараз технології дозволяють.
Угу.
І просто ті проблеми, які ти озвучила, вони у майже всіх експертів, більшості експертів, і вирішуються вони дуже швидко. Але дуже часто я стикаюся з тим, що люди дійсно думають, що це там роками, місяцями. Роками, місяцями – це якщо ви хочете навчитися співати з нуля або взагалі з мінуса. А навчитися голосовим апаратом володіти – це дуже, дуже швидко.
Угу. Ой, цікаво, мені вже ж дуже цікаво. Все, тоді до зустрічі, побачимося обов'язково.
До зустрічі, дуже тобі дякую.
Дякую.
Всім пока, підписуйтесь і залишайтесь.
Пока.